Виробництво української броні може зупинитися. У Запоріжжі детективи Бюро економічної безпеки арештували сировину, без якої виготовлення спецсталей неможливе. Йдеться про арешт майна Запорізького феросплавного заводу. Напередодні сюди приїхали детективи БЕБ із рішенням Шевченківського суду столиці про проведення обшуків та вилучення бухгалтерських документів за період дві тисячі вісімнадцятого — двадцять другого років. Справу пов'язують із діяльністю Нікопольського феросплавного заводу і його ухилення від сплати податків, але обшуки проводять на Запорізькому феросплавному. Детективи вилучили документи, а також арештували готову продукцію, зокрема феросиліцій, сірковуглецевий феромарганець та металевий марганець. Цю продукцію використовують у виробництві твердих і надтвердих сплавів сталі, а металевий марганець у виробництві броні. Запорізький завод єдиний в Україні виготовляє цю продукцію. Нині її постачання зупинене на невизначений термін. На підприємстві кажуть, що це може призвести до катастрофи із виробництвом металу в усій країні.
Стали готувати документи. Але через деякий час детектив каже, що він буде вилучати у нас всю продукцію. Це може бути частина рейдерства. На сьогодні ми слабкі, дуже слабкі. Ми ледь виживаємо. Ми при всіх наших умовах, які є на сьогодні, ми намагаємося шукати будь-корисним для наших людей. Ми утримуємо тисячу вісімсот людей. В мене чотириста шість моїх робітників знаходяться на фронті. Ми виправляємо ті феросплави, які забезпечують виробництво металургійної продукції, яка може використовуватися. Для військових це броня, для будівельна мостів, переходів, це несущі конструкції, це будівельна металургія, яка забезпечить нас після перемоги відбудування України.